Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Цим роликом ми розпочинаємо серію відео про світ виробів Blum. З них ти довідаєшся загальні відомості про вироби та їхні переваги, ознайомишся з асортиментом, навчишся правильно підбирати, розраховувати, монтувати, а також виконувати регулювання. Сьогодні я розповім тобі про підіймальний механізм AVENTOS H K top. Ти дізнаєшся переваги виробу, його асортимент та комплектацію, а також як правильно підібрати потрібні за потужністю силові механізми. AVENTOS H K top – це поворотний підіймальний механізм. Він компактний та потужний водночас, що дає можливість використовувати його як в малих шафках, так і в великих корпусах з важкими фасадами. А які ще переваги має AVENTOS H K top? Завдяки досконалим технологіям руху навіть великі фасади легко підіймаються та м'яко і тихо опускаються. Фасад зупиняється у потрібному положенні, надаючи вільний доступ до вмісту шафки. Можна робити довільні розміри корпусу. Фасади можуть бути з різноманітних матеріалів: дерево, Ем Де Еф, Де Ес Пе, алюміній, ейч пе ель пластик, камінь. Компактні розміри та різні кольори заглушок допоможуть втілити будь-які дизайнерські ідеї. Електрична технологія руху серводрайв та механічна Тіпон для ще комфортнішого користування меблями з фасадами без ручок. І можеш не перейматися надійністю. Заявлений термін роботи AVENTOS H K top вісімдесят тисяч циклів підіймання-опускання. А які переваги AVENTOS H K top під час монтажу? Мінімальна кількість складових спрощує його замовлення та монтаж, зручне регулювання фасаду у трьох площинах, обмежувач кута підіймання вбудовано у плече силового механізму, доступ до усіх регулювальних гвинтів знаходиться спереду корпусу, тому не потрібно знімати заглушку, щоб провести будь-які налаштування. А про безпеку під час монтажу дбає вбудований захист від травмування. Він блокує можливість випадкового вистрілювання важеля. Про монтаж і регулювання AVENTOS H K top я розповім детально у наступних відео, тому краще підпишись, щоб нічого не пропустити. До комплекту AVENTOS H K top входять силові механізми, заглушки з логотипом, кріплення фасаду і додатково для тіпон механізм тіпон, за потреби тримач тіпон, пластина-фіксатор. Силові механізми AVENTOS H K top симетричні, що спрощує їх монтаж. Вони поділяються на два типи за монтажем: із попередньо встановленим шаблоном і з попередньо встановленими єврогвинтами. Цей тип механізмів доступний за замовленням. Силовий механізм з попередньо встановленим шаблоном виглядає ось так. І для його монтажу не знадобиться попередня розмітка, тільки руки, власне, механізм, шуруповерт та саморізи. За потужністю є чотири типи силових механізмів.
Зверни увагу, що для технології руху Тіпон використовуються спеціальні силові механізми, які мають в артикулі літеру Т. Силові механізми для Тіпон класифікуються за таким самим принципом. Щоб підібрати потрібний тип силових механізмів, мусимо визначити коефіцієнт потужності, який залежить від висоти корпусу та ваги фасаду. Розраховується він за такою формулою. Коефіцієнт потужності дорівнює висота корпусу в міліметрах, помножена на вагу фасаду разом з подвійною вагою ручки в кілограмах. Якщо коефіцієнт потужності припадає на перетин діапазонів, потрібно вибрати потужніший механізм. Якщо використовується третій силовий механізм, то коефіцієнт потужності збільшується на п'ятдесят відсотків. Тоді можна встановити важчий фасад. Основні заглушки для AVENTOS H K top виготовлені з пластмаси. Вони несиметричні, тобто є ліва та права. Доступні в таких кольорах: білий шовк, світло-сірий, темно-сірий. Мала заглушка попередньо встановлена на основну, виконана в кольорі нержавійна сталь. Її можна забрендувати твоїм логотипом. Кріплення для фасаду AVENTOS H K top симетричні. Є декілька типів. Кріплення під саморіз, Expando T для тонких фасадів, окремий тип кріплень, які використовуються для вузького алюмінієвого профілю. Вони також симетричні. Це були основні моменти, які стосувалися AVENTOS H K top. З наступних відео ти дізнаєшся про розрахунки, монтаж та регулювання. Дякую, що додивився це відео до кінця. Залишай свої коментарі та став запитання під відео. Завжди радий допомогти.